Вітаю, дорогі брати і сестри, вітаю, шановні гості. Сьогодні в нас тема нашої п'ятихвилинки здоров'я – це найважливіший іспит. Вона актуальна буде дуже для молоді, але для кожного з нас також, бо ми всі кожен день навчаємося в школі Ісуса Христа. І пам'ятай в днях юнацтва свого про твого Творця, Еклезіаст, дванадцята глава, перший вірш. Дні перед іспитами, да? Як кажуть, що студенту завжди не вистачає однієї ночі. Всі наполегливо вчаться, всі хочуть, хочуть отримати найкращі оцінки. Є такі, хто від-, використовує лікарські препарати, п'є багато якихось каву, кавових напоїв, багато часу просиджують над книжками. А що можна зробити заздалегідь, як попіклуватися про себе, як допомогти в цій ситуації? По-перше, це важливо пам'ятати, готуватись до іспиту треба протягом року, а не останні два-три ночі. Да? Як кажуть, від сесії до сесії студент гуляє весело. Всі чули таку, мабуть, фразу. Але важливо готуватися кожен день. Наша пам'ять схожа на комп'ютер, да? У нас є короткочасна пам'ять, є довготривала пам'ять. Знаєте, що після того, як ви почули якусь нову інформацію, записали, в нас зберігається в пам'яті лише вісімдесят, близько вісімдесят відсотків цієї інформації. Якщо ми її не повторюємо, якщо ми до неї не повертаємося, вона швидко втрачається в нашому мозку. Да? Коли ми цю інформацію повторюємо, до речі, з рекомендацій є також робити домашні завдання в той самий день, не відкладати їх на останній день. Тоді у нас є час побачити складні моменти, повернутися до них, може перечитати, якось тако, таким способом засвоїти цю інформацію. По-друге, це оце домашнє завдання, про яке я вам сказала. І третє, це ефективне запам'ятовування возростає, коли ми використовуємо різні способи. Ми читаємо, розповідаємо. Мабуть, чули таку фразу про те, що найкращий спосіб щось запам'ятати – це розказати іншому. Навчитись, поставити перед собою ціль, вивчити це, вивчити це так, щоб ми далі могли комусь передати цю інформацію, розказати. І якщо ми попрактикуємося в цьому, то ця інформація теж буде засвоєна набагато краще. Із таких способів є, можливо, якісь прослуховування інших, якісь цікаві лекції. Зараз дуже багато інформації в інтернеті, якщо є бажання, можна і такий спосіб теж використовувати. Можна роз-, роз-, Малювати якісь схеми, співати в піснях, рифмувати, вигадувати різні асоціації. Тобто способів зараз цих і дуже багато. І є така історія про одного студента, який запам'ятав, його звати Станіслав, він встановив рекорд із запам'ятовування цифр. вісім тисяч триста тридцять два знаки. Він розповідає про це так. Кілька років тому я захопився техніками запам'ятовування. Число пі його неможливо вивчити, його можна, в ньому немає ніякої закономірності, його треба самі вивчити. І він собі придумав такі асоціації. Да? До прикладу, число нуль – це в нас як бублик, вісімка – сніговик, але, каже, було легше запам'ятовувати вже трьохзначні, як сто – стіл, два там, динам-, двісті – це динамік, тобто такі асоціації. І для нього це виявився такий дієвий метод, найлегший і найнадійніший. Тому треба, такого можна, треба і можна підходити до цього процесу творчо. Цікава інформація запам'ятовується легше, якщо вона цікава, якщо вона несподівана і вона емоційно забарвлена. Тому треба підходити до цього теж творчо. В дні іспитів, в дні підготовки до іспитів треба пам'ятати також і про харчування. Треба вживати продукти, що містять антиоксиданти. Це вісімдесят-сто грамів, до прикладу, чорниць, малини, полуниці або інших ягід. Вони будуть допомагати нейтралізувати ці вільні радикали, які утворюються в процесі великого розумового навантаження. Необхідно дотримуватися режиму роботи і відпочинку, робити перерви, фізичні якісь вправи і висипатися, лягати спати, закінчувати навчання до дванадцятої ночі. Пам'ятайте, що під час сну активовані ці нервові е, закінчення перебудовуються. Е, якраз відбувається той процес переходу з короткотривалої в довготривалу пам'ять інформації. Е, вона закріплюється, і тому е, ці безсонні ночі вони можуть бути навіть шкідливі. Не пийте якісь стимуля-, стимулюючі напитки, типу кави або міцного чаю, тому що вони можуть мати короткотривалу дію. Вони зараз вам трошки допомагають, але надалі вони виснажують нашу нервову систему і відновлюватись від цього буде ще довше і ще складніше. І яким, і пам'ятайте про те, що яким би не був результат іспитів чи тестів, це все тимчасове. Важливо не забути про найголовніший іспит в нашому житті, да, наслідки якого сягають вічності. В Еклезіасти дванадцята глава тринадцятий чотирнадцятий вірш написано: «Підсумок усього почутого Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе». І щоб скласти цей важливий іспит, який буде вирішувати нашу долю у вічності, там потрібно готуватись коли?
Сьогодні, кожен день. Навчатись у школі Ісуса Христа. Да? Господь сьогодні запрошує до себе кожного. Він добрий, довготерпеливий, мудрий вчитель. Двері Його серця та Його школи завжди відчинені. І від нас залежить, чи відгукнемось ми на Його запрошення. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, дякую Тобі за цю можливість бути в Твоєму домі. Дякую Тобі за Твою безмежну любов, за можливість навчати в Твоїй школі, Господи. Кожен день приходити до Тебе в молитві, в подяки, в пошані, Господи. Ти поблагослови нас, не дивлячись на всі обставини життя, завжди дивитись на Тебе, йти Твоїм шляхом, обирати завжди Тебе, відгукуватись на Твоє запрошення. Ти стоїш і стучиш у двері серця кожного з нас, Господи. Війди і будь з нами, вечеряй з нами, і ми з Тобою. І будь за все прославлений і возвеличений. За все Тебе пошана і подяка, наш люблячий Отець, Син, Святий Дух. Амінь.